Сьогодні чай від самої відомої фабрики в Китаї Менхай Да І. Ось такий чайок сьогодні ми будемо куштувати. Давай залітай. Ось такий от чай від фабрики Менхай Да І мені подарував сайт дон пуер. Це найбільша і найвідоміша фабрика в Китаї. Історія фабрики почалася ще в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році з ініціативи уряду Китаю для розвитку регіона Юнань. Наразі біля вісімсот тисяч квадратних кілометрів плантацій чайних. Фабрика внесла величезний, величезний внесок для розвитку чайної індустрії Китаю. І сьогодні від фабрики Да І у нас блинчик сто грамовий, рецепт вісімдесят п'ять шістдесят два дві тисячі десятого року. Саме головне, що цей чай у нас з магазину дон пуер. дон пуер можна довіряти, тому що дуже багато підробок саме на Да І. Давайте куштувати чай. Давайте поближче розглянемо наш чай. Він має дуже цікаву таку текстуру самого, самої бумаги. Видно, що якісно поставлена така печаточка. Є також на цьому чаї у нас марка якості. Давайте доберемося до самої сировини. Ось такий блинчик. М-м-м. Як бачимо, з лицевої сторони у нас набагато більше самої пачкової сировини. Виглядає доволі апетитно цей чайок. Давайте приблизно відламаємо нам для пиття, для дегустації. Ось так круто виглядає сировина цього блинчика. Повторюсь, що стограмові блинчики від фабрики Да І дуже рідко зустрічаються, тому поспішайте купувати на сайті дон пуер. Ссылочку я залишу в описі під відео. Дуже стриманий і такий легкий аромат має цей чай. Все ж таки п'ятнадцять років, практично п'ятнадцять років витримки. Але в ньому присутні якісь такі дуже світлі ноти. Мені чомусь схоже на такий свіжий аромат яблука. Щось там таке є, такі от світлі, приємні ноти.
В розігрітому чайнику аромат розкривається просто бомбезно. Дуже цікавий аромат. Напевно, я такий аромат ще досі не зустрічав. По-перше, це такі відчуваються нотки жареного горіха. По-друге, відчувається дерево. Але воно, дерево якесь, воно незвичайне. От мені от асоціація така, що це саме фруктове дерево. І ще одна цікава річ. З'являється такий аромат води. Не подумайте, що це аромат сирості. Ні. Саме аромат води. От коли ви стоїте біля а, великої водойми десь або біля річки, або біля великого озера, і от від великої кількості води, коли там вітер проходить через цю воду, от доноситься такий аромат води. Ось тут він дуже добре відсліджується. Давайте заварювати. Нарешті чайок заварився до нужної консистенції. Смак чаю доволі насичений. Спершу вас е, зустрічають такі дерев'янисті ноти, потім в цих е, дерев'янистих нотах ви розгрібаєте і добираєтеся до горіху, і потім е, з'являється такий солодкий післясмак е, і з такою гірчинкою чорного шоколаду. Багато хто скаже, що пуери всі на один смак. Але я навчився розрізняти і відчувати смак пуеру. Судячи з свого досвіду, можу сказати, що це доволі нестандартний смак пуеру. Він цікавий, він оригінальний, він відрізняється. Його можна запам'ятати. От, знаєте, є багато смаків пуерів, які більш такі от класичні, стримані смаки, які один на один схожий.
Але деякі рецепти мають свою, свій характер, я так, я так назву характер, свої такі тонкі нотки. Це важко пояснити по смаковим дескрипторам. А, тому що, ну, напевно, якщо ви подивитесь всі мої відео, ну, практично всі пуери я перелічаю практично одні й ті ж дескриптори. Але, але насправді от, в пуерах, особливо в пуерах, є от ця глибина і тонкий смак. Його дуже важко а, словами вам описати. А я можу, я можу тільки, знаєте, от сказати так, або він там є, оцей особливий характер, або його там немає. В цьому чаї від фабрики Да І характер є. Посилання на чай від фабрики Да І я залишу внизу під відео. Чай, в чаї присутнє сп'яніння, до речі, дуже таке потужне, я вже відчуваю. Не забувайте підписуватися на мій канал і дивитися огляди. Ставте пальчики вверх і до наступного відео.